Це будинок наших батьків. Коли я одружився, батьки нам віддали цей дім.
Прожили все життя тут, дуже гарна хата була.
Ну, слава Богу, що хоч живі, здорові залишилися.
В цій кімнаті ми пережили перший обстріл. Ми не встигли побігти в підвал, і ми пересиділи в цій кімнаті весь ну, минут п'ятнадцять самого пекла ми пережили в цій кімнаті. На полу лежали, ховалися з дітьми, з батьками.
Ікони висіли, хрест дерев'яний, і он згорів, залишився тільки слід. Тут було багато посуду, картини всякі. І от воно все згоріло, а оце я відкапувала тут чашки, всякі баночки, скляночки. Це була тут пілка, вона була така темно-зеленого кольору, це вона вигоріла і біла залишилася. Це наша кімната. Тут кровать стояла, а там столик, ось тут світильник був, все, що залишилося від нього. А так все згоріло. Тут я держала кролів, тут була перегородка, і через цю перегородку у нас були качки, гуси. На їх половині там була яблуня у нас. І туди прямо під яблуню прилетів снаряд. Оці осколки – це від града, був прильот града, і знайшли в клітках. Цей осколок, ну, лежав отут в клітці, а оцей осколок в оцій залізній клітці. Дуже багато чого побило, осколки, ну нічого. Відстроїмо, заведемо ще хазяйство, якщо треба буде. Виживемо.
Є потреба, якщо можна вас попросити, хочемо генератор взяти, щоб встановлювати це все, треба електроінструмент, щоб тягнув. Світла немає, води нема, нічого тут нема.